Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі біля сливи. І отака, бачите, у нас трапилась не зовсім приємна справа. Це привой, слива угорка була. Така чудова, я, бачите, її вже вона не зовсім достигла, але що ж, ну, не викинуть же. Можна компот варити, можна навіть замаринувати. Що робимо? Обрізаємо на гілці, центральній гілці. Гілки чоловік тут складає, і я їх обриваю. Шкода, звичайно, але хотіла показати вам, за листям погано видно. Ну, багато сливок, багато. І вони такі, бачите, великі, смачні. З них чудове варення. Вино робили, коли, знаєте, вони перестигли, вже падають на землю. Збираєш, тут у нас лужок, вони всі чистенькі були. Робили таку слив'янку, називається. А з цих можна пиріг зробити. Для пирога вони також дуже добре будуть смакувати. Заспокоює те, що, бачите, зосталось іще. Іще гілка зосталась, на ній достигають сливи. І я сподіваюся, що вона так не обломиться, тому що вона, бачите, якось прямо так стоїть. А ця частина в нахилі була. І під тягарем дозріваючих слив. А можливо, час прийшов. Деревина, бачите, така вона вже підгнила, під'їжена навіть чимось була. Мінус мені, як хазяйці, десь не догледіла. Ну, звичайно, потрібно було цей момент предвідити і підв'язати її, підв'язати до центрального стовбура і трошки продлити життя цій гілочці. Але маємо, що маємо. На цьому не розстраюємось. Сливи соберу, вони не пропадуть. Друзі, ну, а щоб не завелась в деревині стовбура всяка нечисть, котра буде його пожирати, і щоб деревина сама не почала руйнуватися, повинно цей зріз обробити. І добре, якщо у вас на господарстві є, маєте на даний момент краску, масляну, бажано масляною краскою пройтись, і це чудова буде знахідка для вас. Ну, я краску не знайшла, вірніше, краску знайшла, нема пензлика. Я взяла садовий вар. Садовий вар, можливо, і краще по своїм свойствам, якостям, але бачите, яка площина порівняно з моєю рукою. Прийдеться мені тут довго над ним мньошитись, а, вибачаюсь за таке слово, попрацювати прийдеться над ним. Але що робити? Дерево я хочу Велике маю бажання зберегти. І вважаю, що то не є причина для того, щоб воно загинуло. Тому потихеньку, нікуди не спіша, обробляю рану стовбура садовим варом. Звичайно, хочу сказати, що такі моменти трапляються, коли ти не зовсім дачний житель, коли ти наїздами тут буваєш. Якби ми тут проживали, то подув вітер, десь щось скрипнуло і звернули б увагу. А так приїхали наїздом, ага, вже маємо те, що маємо по ітогу. Тому бігом обрізали, чоловік там чимсь своїми справами займається. Тут же ж вода ще по часу полива, щось полити потрібно, тому що планували, а воно ж все сохне, жара. А я обробляю цю рану, але сподіваюся, що все буде добре, не одні ми такі в такому режимі живемо та працюємо. Обробляємо, а наступною весною будемо спостерігати, як та що воно буде виглядати. Але, знаєте, я варом обробила, а для більшої впевненості я все-таки придбаю пензлик і масляною краскою тут підфарбую на зиму. Ну і вже сподіваюся, що в такому вигляді все буде добре у цієї сливи. Гілка одна, навіть дві гілки ще цієї сливи маємо. А там далі треба буде зробити привой. А привой тут зроблений на терену. Посадили терен, він прижився. І потім через рік привили. Їх багато зробили, бачите, привоя. Оце одна була гілка, інша, друга, потім третя, а тут уже частина обрізаних. Я навіть не можу сказати, це вже обрізані, це не привой, це гілки з терена були. Так. Давно це було, бачите, так от виглядає стовбур. Задекорую його фігурками. Тут у мене вже одна жаба проживає, я навіть на зиму її не знімаю. Приїжджаєш зимою і вітаєшся. Деякі скульптури стоять, мило мене зустрічають. У всьому шукаю позитив. Знаєте, гілку цю чоловік зараз доріже до кінця. Десь щось піде на шашлик, щось зимою на обігрів в пічку піде, а у мене така буде відкрита частина хвойників. А то дуже вже крона сливи нависала над хвойниками. І, звичайно, їм заважало, тінь була. А і ще, знаєте, момент, косити було складно.
Все це вирішилось в один момент. Шукаю всьому позитив. Друзі, слива угорка, як доглядаєте ви за своїми сливами, щоб не траплялись такі казуси, як у нас трапився. Ну тут, можливо, вітер був, а можливо, я ж кажу, від наливаючихся плодів. Але все буде добре. А сьогодні-завтра я буду готувати пиріг зі слив. І то буде інше відео. Дякую за перегляд. І кому сподобалось, ставте підписку та пальчики догори. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень.